Ми дійсно, я думаю, що дуже важливо скоординувати дії України, Франції і Німеччини, які представляють не лише дві найбільші країни Європейського Союзу, а представляють Європейський Союз відповідно до мандату, який видала Рада Європейського Союзу, і чітко координують свої дії з Сполученими Штатами Америки і з керівництвом Євросоюзу для того, щоб забезпечити вже на перших засіданнях як трьохсторонньої контактної групи, так і телефонних розмов в нормандському форматі ефективне зобов'язання, втілення в життя, імплементації, виконання всіх положень Мінської угоди. Хочу окремо наголосити, не існує і не буде існувати ніякого Мінська третього. У нас існують весь комплекс мінських домовленостей, вони об'ємні, вони всеохоплюючі. І єдине, що треба зробити для того, щоб в Україні був мир, їх треба виконувати. Сьогодні я дуже вдячний, що позиція і Євросоюзу, і Франції, і Німеччини твердо стверджується, що Україна виконує всі зобов'язання, які вона взяла на себе. І наше обговорення, в тому числі і тих червоних ліній, що буде робити, якщо Росія не буде їх виконувати, саме і цьому було присвячено зустріч в Берліні, і саме це ми обговорювали в Брюсселі. І я ще раз підкреслюю, що я дуже вдячний за абсолютну єдність, яку демонструють наші європейські партнери. Щодо можливого нормандського формату, ми достатньо інтенсивно спілкуємося в рамках телефонних конференцій. Я не виключаю, що одна з них може пройти найближчим часом. Нам є що обговорити. Безумовно, я буду піднімати питання Сенцова, безумовно, я буду піднімати питання порушення режиму припинення вогню і жертви серед мирного населення. Безумовно, я буду піднімати відповіді на ті ініціативи, які Україна дала, в тому числі щодо відведення артилерії калібру менше 100 і забезпечення доступу ОБСЄ із встановленням відповідних постів спостереження ОБСЄ, які будуть запорукою дотримання виконання зобов'язань. І ще одне я хотів би сказати, що Україна постійно тепер буде піднімати питання або запровадження миротворців на базі рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй для ефективного виконання Мінська не як альтернатива, а як допомога Мінську, або пропозиції в використанні спеціальної місії Європейського Союзу в форматі CSDP, які також ми будемо просити внести на обговорення країн Євросоюзу.